Вибух! Ви це бачили? Це був мій найсильніший вибух! Як тобі, Kazuma, що ти тепер скажеш про магію вибуху?
Даю тобі мінус дев'яносто балів!
Megumin, так це і є твоє селище?
Я бачу, ви гарно ладнаєте.
Там сестричка приїхала на спині свого хлопця!
Тепер, коли ви побачили всю чарівність мого селища, я покажу вам ще дещо неймовірне. Ласкаво просимо в найсильнішу академію вибухової магії!
Ім'я мені Сільвія, і кожен багровий маг буде знищений моєю великою силою.
Я дуже вдячна за те, що ти обрав мага, який може використовувати тільки магію вибуху. Дякую.
Давайся, Сільвія!
Ви всі здохнете!
Дідько, тікаймо!
Доки в моїх очах є життя, ніхто не помре.
Покладіться на мене.
Це неправильно, не треба ризикувати життям заради цього!
З того моменту, коли ми зустрілись, чіплялася до мене ти! Хай буде благословенний цей прекрасний світ, багрова легенда.
Megumin більше не вірить в свою магію вибуху. Дивись в озвучці команди Lifecycle уже цієї весни.